Слава Ісусу Христу! З вами отець Павло. Час від часу до мене підходять молоді люди, часом після служби, іноді просто на вулиці, і ставлять одне й те саме запитання. Отче, а чи можна християнину мати тату? Чи це гріх, чи це заборонено церквою? І якщо так, то чому? Я завжди усміхаюся, бо знаю, за цим питанням не лише цікавість, за ним часто стоїть боротьба. Бажання бути собою, виразити віру, переживання, пам'ять і водночас страх, а чи не образить це Бога? Сьогодні я хочу не дати категоричну відповідь, а пояснити глибше, що насправді говорить Біблія, як розуміти це питання з духовної точки зору і чому відповідь тут не така проста, як здається на перший погляд. Чесно кажучи, я сам не маю татуювань, ніколи не мав. Але не тому, що мені хтось колись суворо заборонив, і не тому, що я вважаю це безперечним гріхом. Просто я виріс в іншому часі. І для мого покоління татуювання асоціювалися переважно з криміналом, з армією, з бунтом. Це була певна форма протесту або пам'яті про щось болюче. Але часи змінилися. Сьогодні все більше молодих людей роблять собі татуювання з хрестами, з біблійними віршами, навіть із портретами святих. Вони хочуть цим сказати: я належу Христу, я не соромлюся віри, це частина мого шляху. І я розумію це, бо Господь дивиться не лише на тіло, а насамперед на серце. Але саме тому, коли мене питають про тату, я не відповідаю одразу «так» або «ні», бо Біблія не книга заборон. Це книга розуміння, книга живого зв'язку між людиною і Богом. Тож дозвольте мені сьогодні розповісти вам, куди нас веде Слово Боже у цьому питанні, і що я як пастир можу порадити людині, яка щиро хоче жити з Христом і водночас думає про татуювання. Щоби зрозуміти, звідки походить заборона на татуювання в християнській традиції, потрібно повернутися до книги Левит, 19 розділ, 28 вірш. Там написано: «Не робіть нарізів на тілі вашому ради померлого і не накладайте на себе ніякого напису. Я Господь». Цей вірш часто наводять як головний аргумент проти татуювань. Але давайте не виривати з контексту. У ті часи, коли писався Левит, Божий народ жив серед язичницьких племен, які мали дуже відмінну культуру.
Вони робили порізи на тілі, таврували себе, наносили знаки в честь своїх богів або як ритуал жалоби за померлими. Тобто ці знаки на тілі були не просто малюнками, це був акт релігійного поклоніння чужим божествам. І саме цього Господь забороняє. Не участь у мистецтві, не сам малюнок на шкірі, а приналежність до язичницької системи цінностей. До того ж, цей уривок входить до більш широкого розділу, де говориться також про заборону носити одяг із різних тканин, стригти бороду певним способом чи змішувати посіви на полі. Скажу прямо, ми не дотримуємось сьогодні всіх цих приписів, бо вони були частиною Мойсеєвого закону, що регулював життя Ізраїлю до приходу Христа. Але суть цих приписів не втратила актуальності. Бог тоді прагнув, аби його народ відрізнявся від інших народів, щоби ізраїльтяни не копіювали все підряд, їхній одяг, їхню їжу, їхні звички й вірування. І отут виникає питання: якщо я, християнин 21 століття, вирішую зробити татуювання, який у мене мотив? Чи не є це просто наслідуванням світу, прагненням виглядати модно, влитися в певну субкультуру? Чи навпаки, це свідчення моєї віри, мій спосіб сказати людям «я належу Богові», бо для Господа ще з часів Левита має значення не зовнішнє, а внутрішнє, не форма, а суть. Знаєте, що найбільше мене вражає? Те, що в усьому Новому Завіті жодного разу не згадується слово «татуювання». Ні Христос, ні апостоли, ні Павло, ніхто не піднімає цієї теми прямо. І це вже багато про що говорить. Апостол Павло у посланні до римлян, 7 розділі, говорить про щось дуже важливе. А тепер ми звільнені від закону, померши для того, що тримало нас у неволі, щоб нам служити Богові в оновленні духа, а не за старим правилом букви. Ми не під законом Мойсея. Христос прийшов не для того, щоби ми буквально виконували всі старозавітні постанови, а щоби ми жили з новим серцем, керуючись Духом Святим, а не списком правил. То що це означає для теми татуювань? Це означає, що не йдеться про чорнило на шкірі, а про те, що стоїть за цим вчинком. Не про те, чи дозволено, а про те, чи це служить на славу Божу. Павло в іншому місці каже: «Усе мені можна, та не все корисне. Усе мені можна, та ніщо не повинно володіти мною». Прийшли Коріль 6, 12. Ці слова – ключ. Усе мені можна, але не все приносить плід. Мені дозволено, але чи це дійсно мене будує?
У Новому Завіті немає заборони на татуювання, але є значно більше, є виклик жити в Христі так, щоби кожне наше рішення було вкорінене в любові, покорі та розсудливості. І саме тому питання не лише в тому, чи можна, питання в тому, навіщо і що за цим стоїть. З першого погляду здається, якщо немає прямої заборони, то й нема проблеми. Але духовне життя – це не лише правила, це постійне розпізнавання, чому я щось роблю і що цей вибір про мене говорить. Як пастир, я завжди ставлю людям одне просте, але глибоке питання: що тебе спонукає? Чи не стоїть за твоїм бажанням зробити тату потреба бути прийнятим, страх вирізнятись або життя у впливі культури, яка часто не має нічого спільного з Богом? Бо багато сучасних речей нейтральні на вигляд, але їхнє джерело або дух, що стоїть за ними, може бути зовсім не христовим. Так само, як у давнину татуювання були знаком належності до поганських племен, сьогодні вони теж можуть несвідомо стати знаком приналежності до духу цього світу. А ще є інший аспект, який рідко хто обдумує. Татуювання – це назавжди. Це рішення, яке залишиться з тобою і в 20, і в 60. І якщо воно зроблене імпульсивно, без молитви, без поради, чи не стане воно тягарем через 10 років? Бо я бачив і такі історії. Людина робила тату в момент захоплення, а потім розчарування, покаяння, нове життя. Але знак залишився, і не завжди він відображав те, ким вона є в новому серці. Я не кажу, що це завжди так, але коли йдеться про щось настільки незворотне, як тату, не можна легковажно махнути рукою. Часто люди запитують: ну добре, отче, а хіба Бог справді звертає увагу на зовнішнє, на зачіску, одяг, прикраси чи тату? Він же дивиться в серце. І це правда. Але водночас Біблія чітко показує, що зовнішнє може свідчити про те, що діється всередині. У книзі Єзекіїля, 16 розділі, Господь говорить про Ізраїль як про свою наречену. Він каже: «Я прикрасив тебе оздобами, на руки тобі дав зап'ястя, а на шию – намисто, і ти була прикрашена золотом і сріблом». Це позитивний образ. Бог дарує красу. Він не проти краси. Але в книзі Осії, другого розділі, все змінюється. Я покараю її за дні, коли вона приносила кадило Ваалам і прикрашалася сережками та намистом, а йшла за коханцями своїми та Мене забувала, говорить Господь. Та сама прикраса, але інший контекст. Там як знак любові до Бога, тут як знак зради. У Новому Завіті апостол Павло також звертається до цієї теми. У 1 Тимофія 2:9 він каже, щоб жінки вбиралися пристойно, скромно і здержливо, не в косах, не в золоті або перлах чи дорогому вбранні, але в добрих учинках. І апостол Петро у 1 Петра 3:3 додає: «Нехай прикрасою вашою буде не зовнішнє, плетіння волосся, золоті оздоби чи одяг, а сокровенна людина серця у нетлінній красі лагідного і мовчазного духа». Отже, мова не про заборону краси, мова про те, що головна краса – це краса серця і все зовнішнє – одяг, прикраси, татуювання, або підтверджують цю внутрішню красу, або з нею суперечать. Тому питання стоїть так: чи моє татуювання є проявом покори, лагідності, любові до Бога? Чи це форма бунту, гордині або намагання справити враження на світ? Це зовсім інша розмова, і вона набагато глибша, ніж просто можна чи не можна. І ось тут я мушу бути чесним. Я не можу назвати татуювання гріхом у буквальному сенсі. Біблія не дає прямої заборони для християн Нового Завіту. Вона не каже, хто зробить тату, не ввійде в Царство Боже. Ні. Але я також не можу сказати, що це просто модна річ, яка нічого не значить, бо як пастир я бачив обидві сторони. Я зустрічав людей, які зробили тату у в'язниці, потім покаялися, і сьогодні воно для них, мов шрам на душі, нагадування про темне минуле, а бачив і таких, хто носить на шкірі хрест чи уривок псалма і каже: це моє свідчення, це моя молитва. То що ж я відповідаю, коли мене питають, чи гріх це? Я відповідаю так, це не гріх, але це серйозне рішення, яке варто обдумати. Бо тату – це не сережка, яку можна зняти, не футболка, яку можна змінити. Це слід, який залишиться з тобою на все життя. І якщо він залишиться, нехай він буде слідом любові до Христа, а не згадкою про поспіх, моду чи молодечий запал. Я би не радив робити татуювання легковажно, я би не радив робити його, щоби комусь щось довести, але я не буду вказувати пальцем на людину з тату й казати «ти не християнин». Бо головне не на шкірі, головне в серці. Я завжди кажу, перш ніж назавжди лишити щось на тілі, зроби паузу і звернись до серця. Не до соцмереж, не до культури, а саме до серця, до молитви, до тиші з Богом.
Ось три простих, але глибоких запитання, які я раджу кожному, хто замислюється над татуюванням. Чи це прославляє Бога? Не загалом, не гіпотетично, а саме це тату, яке я хочу зробити. Чи воно допоможе мені свідчити про Христа? Чи стане воно нагадуванням про Божу милість у моєму житті? Чи несе воно світло, чи просто прикрашає тіло? Чи я не пошкодую про це через 5, 10, 20 років? Світ змінюється, мода ще швидше. Сьогодні це здається гарним і сміливим, а завтра стане болючим спогадом. Чи готовий я носити цей знак усе життя, навіть тоді, коли мої переконання зміняться? Бо татуювання не зітреш молитвою, і воно не старіє разом із душею. Чи я роблю це в свободі чи з впливу, це, мабуть, найважливіше. Чи це мій вибір у Христі, чи під тиском друзів, інтернету, культури, яка каже «будь сміливим, будь як усі, будь модним», бо християнська свобода не про те, щоб робити все, що заманеться. Це про те, щоб мати силу не робити того, що диктує світ, якщо це не будує душу. Якщо ви дослухали до цього моменту, то, мабуть, ви не просто цікавитесь темою татуювань. Ви справді хочете жити по-божому. І це вже благословення. Тому дозвольте мені сказати вам щиро, як пастир, я не вважаю, що татуювання – це автоматично гріх, але я також не вважаю, що це щось дрібне, на що можна махнути рукою. Бо в кожному такому рішенні є наші внутрішні цінності, наша ідентичність, наші мотиви. У світі, який щодня шепоче, будь собою, вирізняйся, тіло – це твоє полотно, Христос каже інше, ви мої, ваше тіло – храм Святого Духа. Живіть так, щоб усе ваше життя, і тіло, і душа прославляли мене. Я не засуджую. Але я раджу, молися, радіся з духовним наставником, думай не тільки про тепер, а й про вічність, бо врешті-решт не тату робить нас ближчими до Бога, а покірне серце, любов до ближнього і щира віра. Якщо хтось уже має татуювання, це не кінець світу, це може бути точка старту для глибших роздумів. А якщо хтось ще не зробив, то, можливо, ця розмова допоможе зробити мудрий вибір. Дякую, що вислухали. Підтримайте це відео вподобайкою, якщо воно було вам корисне, і підпишіться, щоб разом зростати у вірі, розумінні та любові до Божого Слова. Бережіть своє серце, бо з нього джерело життя. З вами був отець Павло. До нової зустрічі!